Який же безпечний засіб нагріву гарячої води обрати для свого будинку? Якщо у вас один санузел, невеличка квартира або будинок з одним санузлом, прогортуйте. Якщо два і більше, використовують отакий от бойлер непрямого нагріву з любим источником, газ, електрика чи тепловий насос. В ньому заходить холодна вода, за рахунок змійовика ми подаємо, теплоносій гріє воду і маємо на виході якусь певну кількість гарячої води, але багато є але. Якщо вода тут застоїться, то є велика вирогідність для того, щоб тут завелася бактерія легіонела, і ні до чого хорошого це не приведе. Є другий засіб, да, називається фреш-система. Виглядає він отак от. Тут є скоросний теплообмінник, є насос, який загружає цей теплообмінник, і в системі використовується вмісто бойлера просто вот така от буферна ємність. До неї підключається вот така от станція приготування гарячої води, і тут проточним засобом ми можемо приготувати до 40 літрів в хвилину. Це сама мінімальна станція, а це забезпечення двох-трьох санвузлів завжди класним напором і рівною температурою води. На борту у станції є ще насос рециркуляції. Працює вона просто з буферами. Загружаємо оцей теплообмінник технічною водою і проточним засобом нагріваємо велику кількість води, і завжди в душах і в ваших кранах вона буде чиста, буде триматися одна температура, в незалежності від того, скільки ви кранів відкрилися. Ну і от це має отак от бути. Тобто ж в будинках люди економлять, бюджетніше це бойлер, але його треба чистити, в ньому там збирається куча гівна, застоялась вода і срака, а от така система, ну, абсолютно для обслуговування раз в пару років можна через оці крани промити, типа, теплообмінник. Ну, зазвичай, типа, завжди стоїть водоподготовка перед тим, як холодна вода попадає сюди. Тому обирайте, є інформація вся по посиланню в шапці цього профілю на нашому сайті, де можна почитати, скільки вартує, все остальне. Ну, а кому консультація, самі знаєте. Переходимо, набираємо, консультуємось. Слава українцям!